Вітаю всіх глядачів мого каналу. У вас в садах, я так думаю, у багатьох є деревовидні піони. <laughs> От. І сьогодні хочу вам розповісти такий свій досвід, так сказати, експрес спосіб отримання сіянців піонів. От не кожний деревовидний піон може утворювати ці насіння. Тетраплоїди, тобто ті сорти, які деревовидних піонів, які з задоволенням зав'язують насіння, і ви, я думаю, що наверняка залишили собі якісь насінини для того, щоб їх посіяти і отримати сіянці. І от сьогодні я вам хочу розповісти свій досвід, коли на четвертий-п'ятий рік можна отримати рослини уже квітучі. Зазвичай, ну, обичним таким посівом ми можемо отримати квітучий піон деревовидний на шестой, п'ятий або навіть на сьомий рік. А я хочу вам розповісти так сказати, такий спосіб, коли на один рік у вас зменшиться період розвитку сіянця від посіву і до цвітіння. Ну, для початку покажу вам, як виглядають зараз мої деревовидні піони осінню, і як же все ж таки образуються ось такі, от, бачите, насінинки, от перед вами насінинки цього деревовидного піона. Ось так виглядає під кінець осені деревовидний піон. Це побільше у мене піончик, це поменше. В нього формуються бруньки на наступний рік. От бачите, які ось ці брунічки. Ось така от брунічка. От одна, друга. Отак от я приберу листя, бачите? От. А тут далі, оце відрізано, це була квітка. І коли рослина весною квітла, то я ці квітки позрізала. От зрізана квіточка, тут зрізана квіточка, тут от, бачите, от на гілках. І для чого я це зробила? Для того, щоб деревовидний піон сформував мені ось такі от красиві бруньки.
Я не збиралась, так сказати, в цьому році висівати насіння, і тому вибрала більше, так сказати, шлях для <laughs> верніше, варіант вибрала такий, що щоб мені рослина сформувала як можна більше бруньок. Але от коли пропускається квітка там, да, то есть, ну, там щось залишилась якась квітка у вас, ви пропустили, то вона формує ось такі насінневі коробочки. От насіннева коробочка, от насіннева коробочка, тут вже висипалось насіння. Вони закриті зазвичай. Тобто, коли отак от осінню, уже пізно, то вони розкриваються, і насіннячко оце випадає. Тобто там, де ви бачите оце пусті, це вже повипадало насіння, і тут уже повипадало, от залишилось тільки дві насінинки. От. Ну, зазвичай вони отак от на землю падають, потім всходять. Але якщо вам хочеться все ж таки посадити і виростити самим з цього насіння піон такий деревовидний, то я вам можу сказати таке, що, ну, щоб ви знали, що деревовидні піони, які виростають от з такого насіння, то вони зазвичай не повторюють квітку вашого піона, який росте. От. Тобто це буде вже квітка якась там відрізнятися по кольору обов'язково. Ну, можливо, вона і не буде махрова, якщо у вас махровий піон. Ну, а зараз я вам хочу показати, в принципі, якщо у вас є бажання виростити оці насіння, то у мене є досвід, я вирощувала <laughs> такі піони. От. Хочу вам сказати, що вони заквітнуть десь на рік четвертий, не зразу, тобто це процес не швидкий. Ну, давайте будемо зрізати ці насінинки. І основне, що я вам зразу хочу сказати, що ваш успіх буде залежати набагато від того, коли ви саме посадите ці насінини. Чим свіжіше насіння, тобто якщо ви його будете зразу садити, то ви отримаєте більше всходів. Якщо ви положите там десь в якусь шухлядку <laughs> і подумаєте, що ага, посаджу потім вже, пізніше, да? То схожість такого насіння буде менше. Можна посадити в ґрунт зразу же, от осінню взяти, викопати ямку і посадити, намітити її. Чому намітити? Причому намітити, ой, зараз відійду, намітити дуже гарно намітити. <laughs> От, тому що всходи ці з'являться не наступного року, можливо, а можливо аж в кінці літа, а можливо аж на наступний рік. Отак от. Тобто навесні ці всходи можуть не з'явитися, а з'являться аж наступного року. Як отримати всходи, ну так, щоб вони з'явилися раніше, от, я вам обов'язково розповім. Ну, а перед цим покажу вам ті рослини, які в мене от маленькі ростуть. Все ж таки, знаєте, <laughs> іноді отак от я збираю ці насіння. От я зараз позбираю, от ще знайшла коробочку насінневу. Зараз позбираю всі насінневі ці коробочки і покажу вам і свої всходи. Ну, жалко мені їх викидати. От. Ну, звісно, вони тут уже насипалися в ґрунт. Потім <laughs> буду шукати, коли малеча повсходить, то буду тоді малечу. Ну, а це бруньки цвітіння на наступний рік. Ось тут у мене є куточок, де різні я сію рослинки. Зараз будемо з вами шукати. От бачите, такі листочки – це саме листя від всходів деревовидного піона. Ось така величина вже, да, розмір листочка. Але якщо ці листочки зараз от поприбираємо, то я вам і хочу показати, який розмір саджанців через 2 роки. Тобто цим рослинам вже 2 роки. Вони один рік, верніше так, вони один рік були в землі, потім взошли, повсходили, росли повний рік. І на наступний рік я їх отак пересадила, коли вже ті всходи були більш-менш якогось розміру. І от вони отакого зараз розміру. Отут тут ще зараз знайдемо когось. От бачите? Тобто у них отака брунічка зверху. Ось теж палички такі. Тобто можете собі побачити, що рослина розвивається не дуже швидко.
От такі от вона має розмір, ну, виходить, скільки, сантиметрів 5, мабуть, так. Але отут, от, наприклад, дуже гарні саджанці. Цим, мабуть, вже, ну, це точно по 2 роки. Так що, хто хоче вирощувати деревовидні піони, то отак от майте на увазі, що це процес буде недовгий. Ну і тут вони отак розсаджені. Ой, щас, зараз це така погана палка, <laughs> некрасиво попадає в кадр. Ось такі вони саджанці. Ну, це, виходить, от паличка. Просто це не дві палички, а це окремі саджанці. Просто, ну, тут їх, мабуть, було багато отак висаджено, але от залишилися такі. Ну, не дуже я увагу їм приділяю. Типа, хто виживе, тот виживе. Тому що я просто розумію, що вирощувати такі піони дуже-дуже довго. У мене, для чого я їх вирощувала? Ну, я розумію, що квітка буде інша, це я вже бачила. Тобто у мене там десь на четвертий чи на п'ятий рік розквітала квітка з мого деревовидного піона. І якщо він був білий, то у мене получалася біла з якимись там полосками. Ну, в общем, не махрова вона була, в один ряд пелюстки. І я вирішила собі більше так не висаджувати. Ну, не потрібно мені більше, так сказати, кількість піонів таких не потрібна. Але я хочу оці виростити для того, щоб спробувати прищепити на них інші піони. Ну, спробую, знаєте, хто нічого не робить, у того нічого не виходить. І тому от я їх так, ну, я їх тут, звісно, посадила от на невеличкій ділянці, отут от, багато висадила. Ну, от зараз осінню дивлюся, от все, що залишилося через 2 роки. Получається, потім вони на наступний рік будуть розвиватися от з цієї бруньки. Тут от навіть дві бруньки, бачите? Ну, подивимось, можливо, оця брунька вже дасть великий пагін. Ну, ці малі зовсім. А ті, можливо, вже і дадуть пару гілочок. Ну, і от після такого коротенького відеоогляду, <laughs> як у мене зростають на моїй ділянці піони, я вам все ж таки, так сказати, приступаємо до посадки цих насінин. Що для цього треба? От ємкість, в яку ви будете, отака от ємкість, просто прозора, в яку ви будете висаджувати свої насінини. Заповнюю я цю ємкість мхом сфагнумом. Ну, цей мох сфагнум збираю.
в лісі. Ну, можу використовувати сухий мох, ну, зазвичай я його сухий, а можу в банки він в мене зберігається, бо от таких от теж ємкостях, так накриваю кришкою, він в мене там зростає. Коротше, я його використовую дуже часто для висадки різних рослин. Ну, в даному випадку, от бачите, тут він от у мене тут висушується. Значить, чому мох сфагнум? Тому що це дуже чудовий антисептик. Він дуже гарно справляється з усіма гнилями, бактеріями. І саме така середа нам потрібна для розвитку насінин, тому що ці насінини, вони у нас будуть дуже довго знаходитися в вологому середовищі, і тому нам оці <laughs> різні грибки не потрібні. Ну, мох, я ж вам сказала, що може бути сухий, тоді нам треба його намочити, от, або мокрий взяти прямо от з лісу. А якщо будете використовувати сухий, то намочити його і трошечки треба його отжати, тому що мох, він дуже гігроскопічно набирає води і дуже гарно для вирощування насінин. От дивіться, тепер, отакі от насінинка, от бачите, тут от повні вони, а ось така насінинка, вона суха. І вирогідність такої, ну, того, що вона проросте, вже зменшується, тому можете навіть такі і не висаджувати. Значить, от таку ємкість поміщаю в вологий мох, і на нього просто розкладаю ці насінинки і знову зверху слой мха. Ну, просто отак от берете, отак взяли, да, і розклали. От. Розклали просто так. І зверху, ну, це сухий, це я вам так, для прикладу, щоб його не змочувати зараз мені. Просто от такий, ну, не дуже так великий слой. І не утрамбовуйте. Тобто взяли отак от і прикрили. І закриваємо отак от кришкою. Да, ну, так, візьму так, вам, щоб показати, просто тут у мене ще насіння. Значить, взяли отак от, прикрили цією кришкою, плотно прикрили кришкою і поставили в кімнату. Тобто поставили в тепле приміщення. Значить, зразу скажу, що дуже швидко ці насіння не проростають. Це треба 2-2,5 місяця, тому я й кажу, що гарно підійде мох сфагнум.
Потім, коли оці насінинки, ви будете отак от заглядати на них, да, і дивитися, проросли вони там чи ні. І коли ви побачите, що вони починають отут от накльовуватися, то ви будете їх відбирати і поміщати в іншу ємкість. Тобто ви будете постійно заглядати після 2-2,5 місяців, будете постійно заглядати в цю коробочку, оцю, і будете відбирати оці насінинки, які трошечки будуть накльовуватися. Значить, як ми готуємо слідущу ємкість? Знову беремо якусь ємкість, така, щоб вона у вас була з кришечкою. Значить, зразу скажу, велику ємкість не беріть, а беріть так, щоб ну, під кількість своїх насінин. Чому ви потім зрозумієте, тому що <laughs> треба буде або в холодильник ставити, або в підвал. Значить, наповнюю десь на 1/3 цю ємкість торфом, вологим торфом, ну так, чуть-чуть, трохи вологим торфом. Вибираю торф Класман ТС1. Це мілка фракція для посіву насіння. Немного от притрамбовую цей мох, так? Тобто, ну, трошечки так притрамбувала це те саме, а потім насипаю десь 3-5 сантиметрів, зараз 3-5 сантиметрів насипаю агроперліту. Агроперліт теж вологий, тобто у вас отак виходить, ну трошки більше можна. Тут у мене просто під рукою зараз така ємкість невеличка, але ну, я вам хочу розповісти, але в ідеалі ви можете оцю ємкість брати високу. Значить, тепер, тобто у вас повинен бути отакий, от, бачите, як пиріг слоєний. І от оця от тут 3-5 см, більше можна зробити висоту. Тепер берете там якусь паличку, зараз щось знайду, не приготувала. Берете якусь паличку, допустим, да? Отак от робите, так, по-перше, оце треба трошечки отак от взяти, придавити, все ж таки. От візьміть, придавіть. Чому? Тому що от дирочки у вас не вийдуть. Значить, зробили отак от дирочку, так? І помістили туди свою насінинку. І отак от трошечки прикрили. Знову зробили Отак дирочку і прикрили. Ну це ж ви, виходить, чому ви дирочки такі робите? Тому що ви будете сюди, в цей бокс, переносити насіння, яке вже проросло. От з того, не сухе, а от з того боксу, який у вас був з мохом, сфагнумом, коли туди будете заглядати і кожного разу там 2-3 дні будете заглядати і вибирати такі насіння. І потім їх отак от переносити от в це насіння. Так. І трошки присипаєте. <coughs> Бокс цей стоїть під лампами. <coughs> Ну, та, зазвичай просто в цей час, ну, це десь, ну, я не знаю, це вже зима зазвичай. І в цей час щось обов'язково вже є під лампами, якась там розсада, і, ну, десь, виходить, ну, у мене, наприклад, там стоять зараз, досвідчуються, <laughs> коли є світло, <laughs> звісно, коли досвідчується, а коли нема, в общем, коротше, це проблема. <laughs> Що я хочу сказати, в ідеалі треба його поставити на тепле місце. Отак от. Тобто шукаємо тепле місце або під лампами. Я просто попередні роки я ставила під лампи, коли було світло у нас постійно, зараз у нас світла нема, там по 4 години на добу світло в Запоріжжі. А <laughs> коли було все в ідеалі, то у мене воно стояло під лампами і було накрите. Тобто, ой, зараз я отак от оце насіння приберу, оці насінинки, виходить, у вас там посаджені і отак от стоять і під лампами. От. Тобто, получається, десь потім, значить, десь в перших числах січня ви опускаєте, ну, дивіться, так, будемо те саме. Значить, где-то в декабре, якщо не проросли ваші, то есть ви можете, коротше, ви завжди можете отак от відкопати трошечки свої насінинки і подивитися, що вони там роблять, проростають чи ні. Якщо, ну, одну якусь, допустим, подивилися. Якщо вони не проросли у вас до перших чисел січня, то вже вони у вас і не проростуть в цьому році. Значить, оцю коробочку опускаєте значить, в погріб, або я ж казала, що в холодильник на нижню полку, тому я і казала, що от вибирайте, от бачите, я, допустим, беру от таку невеличку коробочку на свою кількість насінин. І таким чином вона у вас стоїть на нижній поличці холодильника або в погрібі десь 30-45 днів. Тобто це така свого роду стратифікація цих насінин.
Що ми цим досягаємо? Тобто рослини вже у нас, так сказати, посіяні. Вони, ну, тобто вони у вас проклюнулися в мху, да? Потім ви їх отак от сюди посадили, і це вважається, що ви вже посадили. І навіть коли вони будуть стояти в погрібі або там в холодильнику, ви можете подивитися і отак от дивіться, я зараз прикрою, отут от зверху у вас будуть такі крючочки, ви побачите, що воно проростає. От. Тобто зверху агроперліта у вас будуть накльовуватися оці насінинки. Тобто таким чином ми якось, знаєте, не добре казати, що ми обманули природу, але так, як вам сказати, що ми на один рік випередили, да? Тобто піони заквітнуть на четвертий рік життя свого. Тобто ми ну як, сократили на один рік період розвитку рослин. Що робимо далі? Десь всередині березня можна перенести цей бокс. От тут у вас будуть такі крючочки, петелечки такі насінинок. Переносимо їх значить, в теплицю якусь, да? От, і поступово там відкриваємо, закриваємо цю кришечку. Тобто воно було постійно тут, ну так от відкрили, там є вологість, і вони поступово ну, привикають до повітря. І потім поступово виставляємо на вулицю. На день на вулицю, на ніч знову в теплицю. За сезон у вас виростають оці насінини, вони проростають от сюди в ґрунт. І за сезон у вас виростає, ну так от десь невеличка рослинка, яка буде мати один листочок піонівий. Потім осінню ви можете розсадити їх по горшочкам. Ті горшочки можна прикопати в ґрунт, і пусть вони зимують на вулиці, або посадити в ґрунт, і нехай вони там уже у вас, ну, можна прикрити їх сухим укриттям накрити, і нехай вони вже зимують на вулиці. Ну, ось такий от спосіб вирощування деревовидних піонів, отримання, так сказати, квітучих уже деревовидних піонів на четвертий-п'ятий рік. Ну, кому дуже хочеться спробувати цей спосіб, то, будь ласка, використовуйте. У мене все це виходило. От, і це значно скоріше получається отримувати такі саджанці. Будуть питання, то пишіть. Можливо, ще щось таке, ну, не зовсім зрозуміло, тому що, так сказати, я просто показую, як і розповідаю, як воно буде, ну, виходити, можливо, або, можливо, передивіться ще раз відео. Ну, вроді детально, дуже детально розповіла. На все добре.